У тривогах земних і втратах зізнаюся Тобі, мій Боже, зрозуміти я все не здатна, осягнути всіх дій не можу. Що без Тебе дрібний мій розум, де є відповідь на питання? І не сохнуть гарячі сльози, і чомусь небеса в мовчанні. Всі потрібні слова закінчились, щоб кожне чому пояснити, невідоме таким й лишилось. Боже, Боже, як далі жити? Шлях земний мій, неначе в Йова, і здавалось, Тебе я знаю, розумію, ще не готова, від мовчання Твого страждаю. Я чекала долин з квітками, замість них лиш пісок й пустеля. Вірю серцем своїм й думками, що молитви не лиш до стелі, хоч і страшно мені буває пізнавати Тебе, Ісусе, досконало Тебе не знаю, а розлуки й на мить боюся. Не такий ти, щоб злого бажати, не такий ти, щоб просто бити, не такий, щоб мене тримати. Ти такий, щоб мене любити. Ти зі мною, коли я плачу, ти зі мною, як страх лягає, наперед мою долю бачиш. Про одне лиш тебе благаю, дай мені у земних стражданнях прославляти Тебе, мій Боже, довіряти Тобі всі питання, бо лиш Ти пояснити все можеш. Коли кроки Твої я чую, буря в серці тоді стихає, більше вітер в лице не дує, і з душі страх кудись зникає. Бо приходиш лише з любов'ю, не знаходжу я в ній обману, ти зціляєш святою кров'ю всередині найглибші рани. Ти один є моя надія, ти та скеля, яка спасає, ти один, в кому я радію, Бога іншого я не маю. Коли обіймаєш мене ти міцно, розумію і знов запевняюсь. Ти усе, що мені потрібно, ти усе, що в житті я маю. Слава Богу!